Де шукати силу, коли опускаються руки? Як спонукати себе до дій, коли бракує наснаги? Що допоможе нам почути один одного і чи є для важких часів спеціальні молитви? Про це говоримо сьогодні із благочинним Вараського району, настоятелем Свято-Покровського храму міста Вараш, протоієреєм Віталієм Боднаром. До вашої уваги програма «Погляд», я її ведуча Тетяна Коровайчук. Моє шанування усім, хто долучився до нашої глядацької аудиторії. Доброго здоров'я, отче Віталію.
Доброго дня.
Спершу я хотіла вас запитати, як ви стали на шлях служіння Богу? Що вас привело до храму?
Я народився на Львівщині, там церква і побут майже поєднані, і тому якісь таких особливих подій, що сталися в моєму житті, які би мене покликали на служіння Богу, не було, але з дитячих років був прислужником в храмі і потім поступив в духовну семінарію після закінчення школи в Луцьку. І так залишився на Волині священником вже, це минуло двадцять шість років, сьомого вересня. Служив майже п'ять років в колишньому Млинівському районі і вже пішов двадцять другий рік, як служу в місті Вараш, благочинним і настоятелем Свято-Покровського храму.
Отче Віталію, війна змусила сьогодні багатьох людей змінити життєві цінності, змінити спосіб мислення, змінити спосіб життя, змусила більше замислюватись над вчинками і шукати духовні цінності. З якими потребами сьогодні люди йдуть до храму, на ваш погляд?
Найперше, війна принесла дуже багато біди, як в загальному для держави, так і особисто для людей, які особливо які втратили своїх синів, чоловіків, батьків, які віддали своє життя на полі бою за нашу державу. І відповідно до цієї ситуації ми, наше все суспільство, весь український народ переживаємо не найкращі часи. І це є часи терпінь, часи скорботи, коли ніщо інше, як церква, допомагає в таких ситуаціях, і ми стараємося спілкуватися з людьми, стараємося служити служби, де люди приходять не тільки для того, щоб пом'янути своїх рідних, але найперше для того, щоб трошки полегшити свій духовний стан, тому що втрата близької людини – це є дуже сильний удар все-таки по людській психіці, по людському життю взагалі, тому що кожен з нас має якісь мрії в житті, а вони тут руйнуються і смертю близької людини, і деколи життя може бути позбавлене, подальше життя позбавлене змісту. І церква старається виводити людей з такого стану, наскільки ми це можемо, наскільки Господь дає нам сили для цього, бо е, священик, він, найперша його зброя – це віра. Віра, якою він має поділитися страждаючою людиною, і ця віра виводить із таких депресивних станів, з трагічних станів, які переживають сьогодні наші люди.
А що таке віра?
Віра, ну, якщо говорити словами церковного вчення, це є сприйняття божественних об'явлень або істин як дійсність, як реальність. Так? Святе Письмо нам якраз розповідає, особливо Новий Заповіт, Євангеліє про Ісуса Христа, про моральні цінності, які Він хотів, щоб переймало людство. І по наслідках, як то кажуть, духовного зростання людина має отримати вічне життя і вічне блаженство. Коли смерть так близько ходить біля людини, як це відбувається зараз, то це питання досить актуальне, і людина рано чи пізно вона замислюється над тим. От, і вона хоче бачити цей шлях, і шлях до спасіння, до вічного життя, а без віри він не долається. То, якщо сприймаємо за реальність, міцна віра в нас, ми живемо по ній, ми діємо по ній. Отак як є приклад про дерево в Новому Заповіті, так? Кожне дерево пізнається по своєму плоду. Так? Не за кореневою системою, не за стовбуром, не за гарним листям і кроною, а саме за плодом. І всяке дерево, яке не приносить плоду, зрубується і кидається в вогонь. Тому е, віра, вона нам допомагає плодоносити. От. Робити добрі справи – це є плоди нашої віри. Віра без добрих діл мертва.
А от кажуть, що е, достатньо того, що от, от не обов'язково ходити е, до храму, достатньо того, що е, Бог є в серці.
Недостатньо, тому що в Євангелії написано, що де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там я посеред вас. Тому е, перебувати в християнській спільноті, е, яку ми називаємо церквою, є обов'язково. І, е, наприклад, ви ж вдома не зможете бути учасником таїнств, ні сповіді, ні причастя, ні інших. Так? Говоримо, що можна там помолитися вдома, можна до церкви не ходити, мати Бога в серці. Це подібно до того, коли ми, наприклад, хворіємо, ну, ми там п'ємо чаї, якісь там мед їмо, все, але хвороба може прогресувати. І коли ми не прийдемо до лікаря, потім будуть важкі наслідки.
А військові до вас часто звертаються?
Ми їздили навіть на схід до нашого шістдесят першого батальйону, і якраз найбільше, що це ми їм везли, це сповіді причастя. От, тому що волонтери можуть все привезти, і, і продукти, і засоби гігієни, і там буржуйки, ще щось, але причастя може привезти тільки священик. Тому це найцінніше, що ми привезли. Сьогодні це дуже важливо. І дуже важливо, щоб священики були в спільноті військових. От, це капеланське служіння. Ми наскільки можемо його розвиваємо. Сьогодні в нас трошки бракує священиків, але десь Господь по волі Божій посилає досвідчених пасторів, які сьогодні йдуть в військо. І у нас є два капелана, один і в військкоматі, отець Микола, і отець Володимир в Національній гвардії.
Чи насправді існують спеціальні молитви для важких часів? Які є молитви от під час війни?
Молитви ті самі, просто <laughs> більш щиро молитися треба. І все. Молитви, вони незмінні. Ну, як можна змінити молитву «Отче наш», там, чи Божественну літургію, чи інші якісь уставні богослужіння. Молитви залишаються ті самі, просто по-іншому люди моляться. Вони більш щиро моляться, сльозами, деколи з останньою надією. Тому молитви незмінні, просто їхнє виконання змінне так.
Ну, кажуть, що є молитви спеціальні там для захисту воїнів, там дев'яностий псалом. Назвіть ще.
Є молитви, ну, наприклад, псалтир, це на різну потребу можна читати. І дев'яностий псалом, і покаянний п'ятдесятий псалом. І є молитви, які складені ще з чотирнадцятого року, коли почалася війна, і ми кожної служби їх читаємо. Це нові молитви, які складені проти ворога нашого за мир на нашій землі, щоб Господь підтримував наших воїнів, щоб була перемога.
Коли людина просто своїми словами взиває до Бога і туди вкладає всі свої прохання і потреби конкретно. От, можливо, ми можемо сказати, що це індивідуальна молитва краще. От. І залежно від щирості цієї молитви, від щирості того прохання від людини, Бог реагує на всі молитви. Ми ж не знаємо, як себе почуває воїн в окопі під час бомбардування. Він, напевно, якщо Отче наш, це так генетично, <laughs> ми всі знаємо, але він буде просити у Бога своїми словами, щоб вижити, щоб Бог оберігав, щоб охоронив, щоб врятував і все інше. І ця молитва дуже щира. А Бог на щирі молитви завжди відгукується.
Отче Віталію, от півтора року такої кривавої, повномасштабної війни, з такими великими жертвами, з такими, з такими трагедіями. Як за цей період змінилася, змінилися ваші прихожани і, і ви особисто?
Бачите, зміни є однозначно. От я за себе можу сказати, ну, якось менше стали цікавити матеріальні речі, абсолютно, зовсім. Змінилися мрії, тому що в мирний час це є одні мрії, а коли є війна, коли майже кожного дня в нас привозять героїв, які загинули воїни, то які можуть бути мрії? Мрії тільки одні, щоб найшвидше настав мир, щоб не бачити заплаканих матерів, страдаючих жінок. Стали люди більш жертовні. От ми робимо збірки там на армію, на якісь там благодійності, ну це легше проходить. Ну, більше в церкву людей ходить. І бачу, майже в кожній записці там за здоров'я і за упокій записані воїни. Це такого раніше не було, як от за півтора року останнього. Там десь був, десь там записали все, а це майже в кожній записці є воїни або е, з десяток, або ще більше. Тобто, ну, людина знає, там от сусід пішов воювати, там той пішов. Всіх записують, за всіх моляться, хочуть, щоб церква за всіх молилася. Це теж не зменшення байдужості, я так думаю, в людей однозначно. Це Тому за себе сказав, а за інше здогадуюсь, що воно так є.
Ви вже частково почали розповідати про те, що ви організовуєте поїздки з допомогою для військових, і ви, я знаю, що ви і були на сході нашої країни, відвідували і госпіталі, і дитячі будинки. Розкажіть так трошечки детальніше про, про цю діяльність вашу.
Я особисто їжджу небагато, але від нас майже кожного місяця їздить е, мікроавтобус на е, схід. І ми всі церкви збираємо, що можемо, особливо в період поминальних днів, коли там люди приносять на панахиди, ми то все збираємо, е, докупляємо ще дещо. І е, з Нової Рафалівки священик отець Тарас, він у нас такий заслужений волонтер, він це все возить на схід. Коли є потреба, ну от, особливо сповіді і причастя, то вже мене залучають до цієї справи. За тих півтора року, то конкретно від нашого благочиння, то ну, разів з п'ятнадцять, може і більше, до двадцяти поїздок було нами організовано на схід. Ну, не тільки на схід, і на південь, на Херсон було, і е, наша єпархія також, ми от збирали там цю воду, е, коли зірвали Каховську е, цю дамбу. Е, на Херсон це все, то теж дві великих фури, то з Рівного е, відвозили туди на південь.
Ще би мені хотілося б повернутися до такого питання, все-таки, яке значення мають у житті людини сповідь і причастя?
Гріх, він руйнує відносини людини з Богом. Сповідь або таїнство покаяння, ще по-іншому, дає людині можливість визнати ці гріхи і дати обіцянку більше їх не повторювати. Таїнство причастя, яке відбувається зразу ж після сповіді на тій самій літургії, або якщо сповідь відбувається під час всенічної, то на наступний день, коли літургія буде, дає можливість нам такого і фізичного, і духовного єднання з Богом. Бо під видом хліба і вина ми споживаємо тіло і кров Ісуса Христа. І це споживання, воно ніби свідчить про те, що ми визнаємо жертву, що ми прагнули цієї жертви, бо Бог Отець так полюбив світ, що Сина свого єдинородного віддав, щоб кожен, хто в нього повірить, мав вічне життя. От наша віра нас кличе до єдності з Богом. І якщо людина там каже, ой, я посповідалася, але знову там буду грішити, ви про це не думайте.
Ви сьогодні посповідалися, ви сьогодні гідні до причастя. Воно нас зникає гріх, ми знову з'єднуємося з Богом. А з Богом легше жити набагато, ніж без Бога. Тому і це, ну, сповіді причастя – це є основа життя християнина. Перше – це хрещення і миропомазання, два таїнства, які людина через них входить в спільноту церковну. А потім все життя її супроводжує сповіді причастя. Безкінечну кількість разів це можна робити, наскільки у вас на це є потреба, бажання і можливості.
Е, от церква вчить, що коли тебе б'ють по одній щоці, підстав другу щоку. Поясніть нам.
Насправді, тут мова не йде про фізичну дію, тут більше мова йде про духовну дію. От коли ми, ну, один з прикладів, коли ми довіряємо якійсь людині, так? І вона нас зрадила, ми більше їй не хочемо довіряти. А виявляється, треба. А може він сходив, посповідався, покаявся, приніс якісь плоди, ну, мав би прийти до нас ще переговорити, щоб ми були в курсі того всього, правда? Ну, але хай буде. Але ми йому вже не довіряємо. Все. Скільки би разів нас не підводили, ми мусимо довіряти. Як би це нам парадоксально не звучало, от, от і це, це означає якраз оце биття по щоках. Зрадили нас один раз, ну, маємо простити. А Христос, питали Христа, скільки разів прощати? Він каже, сім раз по сімдесят. Ну, дехто каже, що це чотириста дев'яносто, а насправді це означає безкінечно. Якщо Бог простив наші гріхи. В молитві «Отче наш» молимось, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Ми ж це кожен день говоримо, але не робимо. То як Бог нам простить, як ми кажемо, Боже, прости нам гріхи наші, як і ми прощаємо. Ми не прощаємо, і нам не прощається. Тому е, життя, воно, це не є проста річ, це є випробувальний термін для вічності. Тому це треба враховувати.
І ще я вам задам таке питання. Серед заповідей Божих є одна така «не вбий». Як нам бути сьогодні?
Ну, найперше, ми ведемо оборонну війну. Якщо б ми прийшли в Росію і в них щось там відбивали і нищили їхніх людей, так як це вони з нами роблять, тоді це гріх. А коли ми обороняємо свою домівку, свою дружину, своїх дітей, бо біля Києва не було можливості це здійснити, і ми бачимо результати. Так? Чоловіка вбивають, жінку гвалтують, дітей там викидають десь і все. І ми там могильники практично десь до, до року розкопували те все, що вони за декілька днів наробили там. Уявляєте? Тому це, ну, дуже важливо. Це дуже важливо е, розуміти, що український воїн не вбиває. Український воїн захищає українську землю, свої родини, е, свій народ, і, і тут гріха немає. Це, по-перше, ми їх і тому називаємо героями, що вони ціною власного життя це роблять.
Поговоримо про новий церковний календар, який вже почав діяти з першого вересня. Зміни торкнулися яких саме свят?
Зміни торкнулися свят, які є нерухомі, тобто в числі. Наприклад, там Преображення було дев'ятнадцятого серпня, зміщується на тринадцять днів назад, там, буде шостого тепер. Різдво Божої Матері було двадцять першого вересня, буде восьмого. Ну і так, відповідно, Воздвиження Чесного Хреста двадцять сьомого вересня буде чотирнадцятого, ну є вже. От, нерухомі, вірніше, рухомі свята, які залежать від святкування Пасхи, а це вхід Господній в Єрусалим за тиждень до Пасхи, Пасха, потім сорок днів після Пасхи Вознесіння Господнє і п'ятдесят днів після Пасхи П'ятидесятниця або Трійця, вони залишаються за старою Пасхалією. Чому ми перейшли на новоюліанський календар? І чому зараз? Зараз тому, що, знаєте, ми не хочемо нічого мати спільного з тим сусіднім народом. Ну, не хочеться. Після всього того, що є, не хочеться. По-друге, десять помісних православних церков разом із Вселенським патріархом є на такому новоюліанському календарі. Неточність між тими календарями є тринадцять днів на сьогодні. Скептики, які вважають, що це неправильно і що Різдво має бути тільки сьомого січня, я розчарую. В дві тисячі сотому році Різдво буде восьмого січня. Тому що що двісті років розрив збільшується на одну добу. Тобто буде розрив чотирнадцять. Якщо століття закінчується на високосний рік, день не додається. Як, ну, так як ми мали в двохтисячному році. Якщо у дві тисячі сотому це буде невисокосний рік, значить додається ще один день і преображення не буде дев'ятнадцятого січня, буде двадцятого.
Дай Боже, ну, можливо, ми не доживемо, але наші діти і внуки будуть свідками цього. Тому для чого нам мати такі зміщення і зміни? І все рівно будуть зміни, просто вони будуть пізніше. Сьогодні ми ніби сполучили цей григоріанський календар і юліанський, бо григоріанський календар був запроваджений четвертого жовтня тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятого року папою Григорієм тринадцятим, і його весь світ взяв за стандарт. Ми в світському житті живемо за цим календарем. От. І в нас завжди дотепер в всіх календарях було дві дати – новий стиль і старий стиль. А цінність цього календаря в тому, що буде одна дата. І все, не треба там помилятися, все. І е, я хочу вам сказати, що вже пройшло е, два з половиною тижні, як ми <laughs> на новому календарі. Ми відсвяткували два свята великих, дванадесятих. Це Різдво Божої Матері і чесного Воздвиження Чесного Животворчого Хреста. І так як люди приходили в храм за старим стилем, так вони і приходять за новим стилем. Тому проблеми я вже в цьому не бачу. І так як є в старих книгах записано, Різдво двадцять п'ятого грудня і двадцять п'ятого грудня ми будемо його святкувати. Хоча е- і Архірейський собор, і потім Помісний собор е- дають можливість особливо монастирям, якщо вони не бажають, можуть залишатися на старому стилі. Календар до спасіння не має зовсім ніякого значення. Це є мірило часу, щоб ми знали, коли рік закінчується, коли місяць і, і, і так далі. Тому я думаю, що з тим проблем не буде. Хто ще цього не зрозумів, то зрозуміють в майбутньому.
Отче Віталію, я дуже дякую вам за те, що ви взяли участь у нашій програмі. Віра в Бога і в нашу перемогу обов'язково допоможе нам подолати всі труднощі.
Щиро дякую вам за запрошення.
Я думаю, що це, що це не перше і не останнє наше інтерв'ю. Ми ще з вами побачимося. Нам є про що поговорити, є про що у вас розпитати. Шановні друзі, ви дивилися програму «Погляд», і гостем нашої програми був благочинний Вараського району, настоятель Свято-Покровського храму міста Вараш, протоієрей Православної церкви України Віталій Боднар. Побачимось!